Хто знає мене, той знає, як я обожнюю роуд-тріпи. Є сім'ї, які обожнюють відпочивати біля води, є такі, які чекають зими, аби покататись на сноубордах, а я обожнюю тащити свою сім'ю в дорогу, сісти в машину і їхати ген-ген куди. Цього разу на поїздку підбили мене мої діти. Але до того, як ми доїдемо в кінечний пункт, ми вирішили заїхати в декілька інших цікавих місцин. Перша місцина – це буде наш місцевий Penns Cave – печери. Але печери дуже особливі. Та проте до того давайте глянемо, як виглядає Rural Пенсильванія. Пенсильванія, куди не їздять поїзди, і люди повинні пересуватися лише на своїх машинах. Тут немає автобусів, місцевого транспорту, і все виглядає досить дико. Настільки дико, що можна зустріти ось такий транспорт. Коляска, запряжена кіньми, яка їздить по дорозі як звичайний транспорт. Це є місцеві жителі, аміші. В цьому регіоні їх дуже багато. Колись я про них розповідала, якщо вам цікаво, можу зняти знову окреме відео, а може навіть завітати до них якось в гості і, можливо, взяти інтерв'ю. Напишіть в коментарях, якщо буде цікаво. Penns Cave – єдина печера в Америці, наповнена водою. Її знайшли декілька століть назад індійські племена Сенека. Але перед історією про індійців я вам хочу розповісти про цей готель. У 1885 році тут побудували комерційний готель для туристів, так як печери відкрили для публічного доступу. Готель побудований на 30 кімнат і поміщав собі гостей, які залишались на ніч. Якось тут гостював Олександр Белл, про якого я вам розповідала. Він інвентор першого телефону. Є тут для дітей дуже цікава розвага. Пошуки мінералів. Можна купити пакет різного розміру з піском і з камінчиками, і діти мають змогу промивати його у воді, так ніби шукають золото. Мої діти просто обожнюють цю розвагу. Раніше, коли Тимур був менший, ми їздили на такі добутки мінералів декілька разів у рік. Тепер підріс Нікіта, і йому також це дуже подобається. Такий пакет коштує 9, 12, 15, 20, 25 доларів, залежно від розміру і залежно від того, які мінерали знаходяться всередині. Тим, кому цікаві не камінчики, а fossils, тобто кістки динозаврів і так далі, є окремі пакети. Так, можуть потрапити кісточки різних тварин, зуби акул або наконечники місцевих жителів. В кожному пакеті обов'язково ви щось знайдете. Якщо невеликого розміру камінчики, то дуже багато камінців розміру поменше. Це і аметисти, і кварц, навіть топази, турмаліни, дуже-дуже багато різних камінчиків. Дітям також дають папір, на якому розписано, що вони можуть знайти, як цей камінець називається, як він може виглядати.
Всередині прикольний магазинчик і поїзд їде навкруги.
Щоб попасти у печеру, потрібно купити квитки. На дитину квиток коштує 14,50, це від 2 до 12 років, на дорослих 24,50. Для воєнних є знижки, також як і для дітей воєнних. Є розклад, по котрому відправляються човники в печеру, тому дуже часто потрібно залишитися на території цього закладу і почекати своєї черги. Але я вам скажу чесно, тут так гарно і стільки всього цікавого, що година, яку потрібно чекати, проходить дуже швидко. В мене на відео немає, але також на цій території є лабіринт, на який купляється окремо квиток, а також є сафарі, яке вам також колись показувала, а в цей раз ми не сходили. На сафарі дуже класно приїжджати влітку або теплою весною, тому що їздити потрібно в відкритому автобусі, і це дуже-дуже дійсно цікаво. Багато тварин, є лисиці, і вовки, і різні олені, є медвідь, різні гірні корови і кози, дикі коти, такі як рисі, bobcats, і ще багато-багато всього. Насправді автобус проїжджає по горах, по горбах, і ці тварини просто гуляють в відкритому доступі. Можна взяти комбо-пакети, які получаються дешевше, аби відвідати все, що є на цій території. І сафарі, і печери, і майнінг, і лабіринти, і багато всього. Тут ми нарешті спускаємось у печери. До речі, я умудрилася загубити своїх дітей. Вони побігли вперед, і поки я дійшла до них, я подумала, що вони залишаються впереді. Ось тут я спускаюсь вниз, дивлюсь на квіточки, а вони залишились ззаді мене. І коли я почала спускатись всередину печери, ось тут, я зрозуміла, що моїх дітей там немає. Я почала карабкатись назад по сходах, ви зараз побачите, скільки там сходин, і це нелегка робота і зовсім не швидка робота – піднятись вниз, спуститись вниз і піднятись наверх. Але мені потрібно було швидко рухатись, тому що в нас човник на конкретну годину. Моїх дітей тут немає, я не знаю, де вони, скільки часу займає їх знайти. Це був такий, трішки переполох і стрес. Виявилось, що вони залишились позаду, тому що читали історію цієї печери. Зараз я вам її розповім. Цю історію розповів старий індієць племені Сенека ще в 1892 році. Так от він розказав, що ще задовго до того, як в цей регіон Пенсільванії прийшли осісти перші переселенці з Європи, сюди завітав француз з Ланкастера Малачі Боєр.
Він вивчав дику природу і був другом корінних людей. Одного квітневого ранку Малачі ночував поряд з поселенням племені Сенека, вождем якого був Окочо, біля сьогоднішнього міста Белефонте. До речі, я вам його покажу в іншому відео, також цієї поїздки. Вождь Окочо мав 7 синів і одну красиву дочку Нітані, з якої брати не спускали очей. Одного дня Малачі побачив Нітані, яка мила шкіру оленя в річці, і закохався. Старий індієць розповідає, що Нітані закохалась в нього також. Вони вирішили разом втекти з племені, тому що вождь ніколи б не дозволив Нітані одружитися з чужеземцем. Але її семеро братів знайшли їх, схопили і повернули назад до племені. Вождь наказав своїм синам спустити Малачі в печеру, заповнену водою, з якої був лише один вихід.
Цілий тиждень
Взад і вперед, шукаючи іншого виходу. Та все ж, втомившись, Малачі не зміг знайти виходу, заліз в одну з кам'яних ніш, там і помер. Брати не стали піднімати його наверх на поверхню, прив'язали до нього камінь та кинули у глибоку воду. Кажуть, якщо відвідати печеру ввечері, то можна почути ехо, яке кричить «Нітані! Нітані!». Жителі Центральної Пенсильванії вшанували ім'я цієї красивої індійської жінки і назвали гори Нітані, а також долину Нітані. Також, якщо ви слідкуєте за спортом і знаєте команду з Penn State University, то могли помітити там лева, який бігає по території. І цього лева звати Нітані. Його назвали в честь цієї індійської красуні. Ви можете побачити, яка тут краса. Це печера з розчинної породи, з можливістю зростання спелеотем. Спелеотеми – це сталактити, утворення, які ростуть із стелі, а також сталагміти, утворення, які ростуть з землі. Ця печера знаходиться в такій топографічній зоні Пенсільванії, яку часто знають як хребти Аппалачі. Ви тільки що могли бачити, як людина торкалася стін. Це дуже і дуже заборонено. А ось тут на відео ви можете бачити маленьких летучих мишей. Їх тут було дуже багато, вони спали по малесеньких норках і по стелі, але ні на кого не нападали. Чому заборонено торкати стін? Тому що ці породи все ще ростуть. Ось тут, до речі, бачите бекон, так назвали цю частину стіни. На шкірі людини є олія, яка, торкаючись до камінця, до цих сталагмітів, сталактитів, порушує природу цього каміння, і воно перестає рости, ці кристали перестають рости. Ви можете запитатися, як утворились ці печери. Багато мільйонів років назад ці породи лежали плоско, але вони були стиснуті на північний захід величезним тиском, що надходив з південного сходу. Цей тиск скривив гірські породи в довгі лінії складів отаких от печер, які називаються антиклиналями, це вигнуті вгору скелі, або синкліналями, вигнуті вниз скелі. З цієї печери є насправді ще один вихід, я вам покажу його пізніше. Насправді я не зможу показати його повністю, але я покажу, звідки туди можна спуститися. Нам розповів про це гід. А також з цієї печери є тунель, який виходить назовні, де можна проплисти по маленькому озеру, подивитись на тварин, на орлів, на бобрів і заплисти назад в печеру. Такий тур від початку печери через озеро і назад в печеру займає близько 1,5 години. Але, на жаль, в цей раз ми назовні не випливали, тому що через кількість води потік води з печери був настільки сильний, що назад ми могли б і не заплисти. Тому цього разу ми плавали лише всередині печери, не випливаючи назовні. Ви могли помітити, як зі стелі печер капає вода. Це тому, що було дуже багато дощів, і ось ця вода дотепер попадає в печеру. Глибина води в цій печері до 1,5 метри. І температура повітря 11 градусів по Цельсію круглий рік. Ось тут ми з дітьми біжимо до місця, де є ще один вхід або вихід в печеру. Кажуть, що саме через цей вхід семеро братів закинули Малачі у печеру. І, на жаль, Малачі не зміг знайти отого великого входу, через який ми запливали в печеру. Оцей вхід загорожений сіткою, щоб ніхто туди не заліз і не поламався. Тому дуже багато ми звідси і насправді не побачимо. Вже на виїзді з цієї території ми побачили ферму з кіньми, дуже-дуже гарні коні в гарному стані, а також пасовище бізонів. М'ясо бізонів дуже і дуже популярне в Америці, бізонів для цього вирощують на бургери. Тимур в цей день також пробував бургер з бізона, мені також він подобається, я його купую в іншому місці. У нас вийшла поїздка у печери. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, вашу вподобайку, поширюйте, діліться цим відео з друзями, залишайте ваші коментарі. Дякую вам за увагу!